Якщо у вас болить шия, коли ви повертаєтесь вправо, вліво, болить скроня і голова, то ми робимо одну вправу для того, щоб зменшити біль. Значить, знайшли ми точку цю, опускаємося за вухом, кістка, і потім завершується кістка і починається м'яз. Справа і зліва знаходимо і починаємо давити великими пальцями, максимально сильні, наскільки ми можемо терпіти. Давимо так одну хвилину і потім відпускаємо і коригуємо. Дивимося, як, наскільки легше нам стало. Вправо, вліво повертаємо. Прислухаємось до відчуттів, чи не болить у нас скроня і на є, наскільки менше в нас болить голова. І аналізуємо. Якщо нам хоч трошки допомогло, тоді таким чином ми декілька разів на день робимо цю вправу. Таким чином ви повністю зробите так, що у вас голова боліти, шия і скроня не буде. Підписуйтесь на канал, ще дуже буде багато цінної інформації для вашого здоров'я.